Отже, розпочинаємо робити наш джгут. Залишаємо кінчик, приблизно ось такий, і робимо, прокручуємо, і тепер робимо ось так. Це стоп, це вузлик тут буде. А тепер, так як у нас окружність одинадцять бісерин, тому ми робимо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось так вони виглядають. І тепер ми заходимо у першу. Заходимо у першу і ось так проходимо через дві петельки. Ось ми з'єднали, у нас вийшло ось таке кілечко. Тепер нам потрібно у кожному будемо заходити. Головне не переплутати, якою ниточкою ви плетете. Кінчик відкладіть. Так, отже, ми заходимо у кожну нашу ось цю петельку, забираємо ось так. Тепер у нас виходить дві, і тепер знову ниточку набираємо і проходимо через дві. В наступну заходимо, набираємо ниточку, виходить дві, і тепер через дві. І так по колу. Наступна. Ось так у нас виходить. Ось ми дійшли, у нас останній, ось бачите, ось так виходить. І тепер ми заходимо просто далі по колу йдемо. І тепер бачимо, у нас є ось такі дві косички.
Ось вони. Одна і друга. І ми якраз заходимо під оці дві косички, ось так, і забираємо ниточку і проходимо тепер через дві. І так по колу рухаємося. Тут ми вже були, отже ми заходимо в наступні. Ось вони. І далі. Цей кінчик ми будемо ховати з вами у ковпачок. Тому не переживайте, якщо не дуже гарно там вийшло. Далі, сюди. І ось так йдемо по колу і робимо п'ять таких рядів. Коли ми плетемо, ось у нас виходить ось так, воно прям трішки як, як тарілочка якась або чашечка. Якщо вам дуже важко плести, ви можете взяти ось так, коли вже є трішки, натягнути його на олівець, і тоді вам краще буде видно. Ось де наші петельки.